Який же обрати дровокол? Мережевий, електричний або бензиновий? Зараз в цьому коротенькому відео я вам все покажу. Дивіться, вони однакові. Тобто рама, стіл, все однакове. У бензинового за серце стоїть бензиновий двигун, маховики такі самі. Ну а у мережевого електричного двигун електричний 1,5 кВт. Ось цю хатиночку можна встановлювати або на цей стіл, або на цей стіл, або взагалі без неї. Це все вам менеджери проконсультують. Ну і дивіться, що у електричного, якщо є мережа у вас рядом, вмикаєте, і все ось так виглядає. Характеристики ось тут однакові, довжина колоди 50 см, оновлена кареєчка. Тобто тут все добре, ось так. Все відпрацьовує. Бачите? Тобто це у нас мережевий. Ну і покажу. Так, ось тут ставимо отак. Закриваю заслоночку. Ось так. І заводжу. Однією ручкою все заводиться. Ну, мені до вподоби, звісно, більше бензиновий, тому що, ну, він і попотужніше, як на мою думку. І ось так, дивіться. Взагалі, кареточка, бачите, як легенько рухається. Оп. Якщо потрібно вам швидше, додаєте обертів і працюйте. Тому, шановні, кому який цікавий дровокол з бензиновим двигуном або з мережевим, ось таке відео я вам показав. Ну, обирайте самі, але завжди краще обрати у виробника, тому що ми надаємо гарантійне і сервісне забезпечення.